Наразі фактично до читання та записано до
Затримав особу, підозрювану в вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України.
В Одесі поліцейські затримали жителя Березівського району за підозрою в наданні неправомірної вигоди військовослужбовцю. 36-річний фігурант, діючи з невстановленою наразі особою, передав до військової частини товари медичного призначення на загальну суму 80 тисяч гривень, придбані за благодійні гроші. Утім, попросив тимчасово не ставити їх на баланс військової частини, а почекати надходження коштів на закупівлю аналогічних товарів від наступного благодійника, який в подальшому планував привласнити. Військовослужбовцю військової частини за такі послуги він запропонував частину грошей у якості неправомірної вигоди. В результаті проведеного комплексу слідчо-оперативних заходів правоохоронці затримали фігуранта, щойно він передав військовому обіцяні гроші. За надання неправомірної вигоди слідчі повідомили затриманому чоловіку про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває. Всі обставини та причетні до злочину особи встановлюються.